Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Ford Fiesta дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на автоматі з бензиновим двигуном один і шість літрів. Чудова тачка приїхала з Америки з невеликими пошкодженнями. Все було професійно відновлено. Тачка на чудовій комплектації, ес е, є камера заднього бачення, легкосплавні диски, чудова гума. Гума в нас йде п'ятнадцятого радіусу. Текстильний салон під чохлами. Під ними там ідеальний стан салону, тому що пробіг у автівки невеликий. Світла стеля, трошки притонований. Електропакет на скла, на дзеркала, управління світлом, регулювання механічне, під ними також текстильний салон, повне мультикермо, круїз є, кондиціонер заправлений, працює автомат, штатна мультимедіа, є камера заднього бачення, пробігу дев'яносто шість тисяч. Це майже нова тачка. Підійде на усі случаї життя, сів, поїхав, невелика, маленька, з невеликим витратою палива. Чудова тачка, яка чекає вас на Грушевського п'ятнадцять А.